Дональд Трамп тим часом не вірить у те, що Україна атакувала резиденцію Путіна. Про це він сказав під час спілкування з журналістами. Президенту С Ш А нагадали, що він був злий на Володимира Зеленського після інциденту і одразу заявив про це публічно на брифінгу. То чому ж в той момент Трамп повірив Путіну? Можемо зараз почути.
Because nobody knew at that moment.
Тому що в той момент ніхто не знав, я маю на увазі, що я почув про це вперше. Він сказав, що його будинок зазнав нападу. Тепер, коли ми змогли це перевірити, ми не віримо, що це сталося, але це було перше, що ми почули про це.
З нами зараз Олег Лісний на прямому зв'язку. Це політолог. Пане Олеже, мої вітання.
Доброго ранку.
Це, е, ну, якщо не дипломатичною мовою, на мою суб'єктивну точку зору, виглядає як е, ну, трохи сів в калюжу. Ну, тому що тепер це лунає як виправдання. Але зважаючи на те, що все ж таки крапки над «і» розставлені, в тому числі завдяки і розвідслужбам Сполучених Штатів і не тільки, і правда встановлена, а правда у тому, що це була брехня. Ем, після цієї вже доконаної заяви, чи має щось десь змінюватись у контактах між, я не знаю, між особистісних, між Трампом і тим самим Ліліпутіним, у контактах між групами, чи ні? Факт брехні підтверджений, типу йдемо далі, все забули про цей Валдай путінський.
Ну, питання в тому, що Трамп має якийсь пієтет до Путіна, і це є фактом. І тому він йому багато пробачає, що комусь він би ніколи в житті не пробачив. Так, це неприємний момент, але ми бачимо, що у Трампа є такі нюанси, що він свої помилки забуває і йде далі. І тут, я думаю, може так само статися. Певний час він якось може буде реагувати, і тільки із-за того, що його будуть дошкуляти журналісти по цій темі, але щоб щось кардинально змінилося на нинішній момент, я думаю, це нереалістично, оскільки е, чомусь так стається, що е, Трамп, врешті-решт, виправдовує діяльність або якісь дії Путіна, а не реагує адекватно. Те, що він сів в калюжу, це факт, але для нього це не є принципово насправді. Він живе в режимі ток-шоу, наступна новина затре цю новину. Ну, в нього так і відбувається. В нього є там шалений успіх, який він вважає зараз в Венесуелі. Тому я, чесно кажучи, не бачу поки що можливості зміни, кардинальної зміни і тривалої зміни ставлення безпосередньо Трампа до Путіна.
До речі, от стосовно призму от венесуельської та операції е, і в контексті Росії, я зустрічав дві думки. Думка перша, що тепер це Росія умовно сприйматиме як зелене світло. Ну, я маю на увазі та операція по доставці Ніколаса Мадуро на територію Сполучених Штатів. Думка друга: тепер е, Путіну треба трохи рівніше сидіти на своїй точці, е, тому що, ну, якщо одного диктатора, самопроголошеного лідера, доставили експресом та за допомогою американських десантників, то і другого диктатора можуть так само експресом кудись доставити. Ну, я, звісно, був би не проти там якоїсь операції «Плюгавий єнот», але, ну, не знаю, чи таке може відбутись. От е, яка з цих двох думок, на вашу думку, все ж таки більш реалістична? Думка перша – вседозволеність, думка друга – сидіти, труситись.
Ну, знаєте, істина завжди десь посередині знаходиться, тому що те, що відбулося в Венесуелі, це ще та подія, яка реально не оцінена і реально не завершена. Ми не знаємо, які будуть далі наслідки, і ніхто не знає насправді, тому що якщо те, що говорить далі Трамп, буде відбуватися, це один момент. Є ще ж версії про те, що це взагалі, ну, які ближче до вашої першої, що це взагалі якась змова, що вже поділений світ, і тепер будуть одно, там Трампу одне, Путіну інше. Я б зачекав би подивитися, як будуть розвиватися події, оскільки нинішня історія показує, що навіть якісь грандіозні плани, вони можуть руйнуватися, можуть деформуватися по дорозі, але те, що ця подія показала, що нема, що не, недоторканий до якогось моменту диктатор, який вважав, що йому все можна, він може просто сісти, сісти в блакитний гвинтокрил і полетіти далеко не за ескімо. Да? Тому на ближній перспективі, на тактичному рівні, це дуже гарна ознака, оскільки одним диктатором стало менше, і, можливо, решта якось задумається і буде на це реагувати. Але їхні реакції ми знаємо, які можуть бути, більше охорони, ще щось і ще щось. Але для світового масштабу це такий, знаєте, непоганий тактичний момент про те, що диктатори не вічні. І я думаю, в такому сенсі це шкодить Путіну.
От подумав, тим часом Лукашенко сидить мовчки у своєму палаці президента у Мінську і лускає насіння, поглядаючи на орешник. Нічого не каже. Але зараз хочу на іншому треку зосередитись. Тут президент Володимир Зеленський анонсував зустрічі у Європі. Про це він повідомив під час традиційного звернення до українців. Над чим працюватиме Україна от протягом цього тижня, можемо у фрагменті заяви почути.
Готуємось вже і до наступного дипломатичного тижня. Будуть зустрічі в Європі, які мають стати для України ще одним внеском у наш захист і у наближення закінчення війни. До обох варіантів подальшого розвитку подій Україна підготується. Дипломатія, яку ми забезпечуємо, чи подальша активна оборона, якщо тиску партнерів на Росію виявиться недостатньо. Україна прагне миру, але сили своєї Україна нікому не віддасть.
Які саме дипломатичні зустрічі, от, мабуть, є такими вагомими, та, пане Олеже, в питанні наближення миру, в питанні тиску, суттєвого тиску на Росію?
Ну, я вважаю, що взагалі європейський кейс – це той, який ще не використав всю свою міць. І тому наша робота саме з Європою, втягування її в мирний процес, оскільки ми розуміємо, що Європа насправді то не є монолітною. Проте є ті, хто спроможні, є ті, хто не спроможні. Ми працюємо з спроможними, їх підтягуємо до того, щоб вони від слів переходили до конкретних дій. Європа все одно, усвідомивши, що відбувається, вона є повільною ухвалення рішень. І це є великою вадою, і ми з цим повинні працювати якомога активніше, і цим це і робимо, оскільки меседж, який або наратив, який зараз має бути основним, це війна відбувається в Європі, не де-інде. І український солдат – це не солдат окремої держави, це солдат всієї Європи, і допомога йому – це не благочинність, а це, ну, якщо хочете, обов'язок по захисту самих себе.
У нас буквально дві хвилини залишається. Ще одну тему хотів би проговорити. Тут Рамзан Кадиров показався на публіці, але є нюанс з тростиною. Показався після повідомлення, нагадаю, про його шпиталізацію. Глава Чечні з'явився на відкритті школи, ось ви бачите його, топає такий. Нагадаю, раніше пропагандистські ЗМІ повідомляли, що не зміг Кадиров взяти участь у засіданні Держради Росії, не зміг через погіршення стану здоров'я, його до лікарні на реанімобілі возили. А до цього також через стан здоров'я Кадирова було переносено його щорічну пряму лінію з жителями Чечні. Така, що потихеньку згасає цей кабачок, чи знову ж таки це гра просто для того, щоб було про що поговорити у них там, я маю на увазі, на болотах, замість економічної ситуації, замість соціальної, замість демографічної. Ні, тепер зосереджуємось на патичку Кадирова.
Ну, знаєте, тут одне іншому не заважає, до речі. Якщо є інформаційний привід, його використовують завжди в пропаганді, ну, досить ефективно, принаймні всередині. А те, що Кадиров, він нам нагадує, знаєте, такий інформаційний поплавок, який то потоне, то виниряє, це ще ж може пов'язано з об'єктивними причинами, оскільки здоров'ям у нього, ну, скажімо так, досить все нерівно. Але такі, як він, мають навіть в предсмертному стані з'являтися на телебаченні для того, щоб утримувати владу. Це теж один із елементів, який теж не можна скидати з терезів. Ну, ну, все колись закінчується, і Кадиров закінчиться, але зараз це скоріше такий, знаєте, вінегрет внутрішньо-чеченської, внутрішньо-чеченського порядку денного з інформаційним загальноросійським, оскільки Кадиров все-таки є значимою фігурою в інформаційному полі.
Зрозумів. Дякую, пане Олеже, за роз'яснення. Олег Лісний, політолог, він був на прямому відеозв'язку. Зараз.